Протягом зими весни тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Україні почали набувати популярності ідеї демократії. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Павло Скоропадський, гетьман всія України, ухвалив рішення про власне зречення. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було проведено перші вибори президента Української Народної Республіки. Перемогу здобув Микола Міхновський. Україна ініціювала проведення у Києві міжнародної конференції щодо порушення прав національних меншин у Польщі. одинадцятого жовтня у Європі починається Друга світова війна. Румунія, член Вісі, оголошує війну Україні. Вони приїхали в цей сонячний день до столиці України, аби підписати новий акт злуки, що об'єднає українців Кубані з їх братами та сестрами в одній державі. сьомого листопада почалася операція щодо звільнення Криму. По обіді, двадцять третього грудня, у Генеральний штаб України надійшла доповідь командира однієї з дивізій морської піхоти з міста Берлін, де було зазначено, що місто захоплено без значного супротиву та руйнувань. Нацистська Німеччина доживала свої останні місяці, проте її народ досі бився. Після падіння Берліна центр супротиву перемістився до Відня, який нам, вочевидь, доведеться також брати. Саме тому наш генштаб спланував наступ, кінцевою метою якого буде вихід на лінію Лінц-Відень-Будапешт, аби вже добити ворогів та принести довгоочікуваний мир. Уже дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наші бійці розпочали перші спроби пробити оборону німецько-італійських військ у районі Оломоуца. І, відверто кажучи, це було нелегко, адже ворог гарно закріпився на засніжених пагорбах словацьких Карпат. п'ятнадцятого лютого ми змогли пробитись, вийшовши до, власне, словацького кордону. І з цього моменту наш наступ набирав обертів. Уже незабаром пала Братислава, а половина маріонеткового державного утворення Словаччини була звільнена від німців. В останній день зими нам вдалося, за вже відпрацьованою тактикою у Польщі, оточити ворожі дев'ять дивізій між Краковом та Жиліною. Їх розгром зробить нам набагато легшим подальше звільнення Закарпаття, яке досі не повернулось до рідної української сім'ї. Ще й надвечір цього ж дня було взято столицю Угорщини – Будапешт. Наступного дня вже пав Відень. Німецький уряд на цей раз переїхав до Штутгарту, який ближче вже до наших західних союзників. Так що задача із взяття цього міста покладена на плечі їх солдатів. Березень став місяцем важких боїв у наших Карпатах. Із визволенням Ужгороду та Мукачева угорські війська відійшли у гори, тероризуючи місцеве населення.
Проте бойки та гуцули, які знали ці гори з дитинства, допомагали українській армії у боротьбі проти мадярських загарбників. Адже Будапешт, узявши ці місця з падінням Чехословаччини, влаштував тут мадярифікацію. Нашим генштабом було ухвалено рішення про якомога швидше визволення цих місцин. Адже коли йдеться про українців, наших братів та сестер, то необхідно діяти рішуче. Паралельно наступу в Угорщині, наші сили, звільнивши Чернівці, почали рух через гори, аби взяти в оточення ворогів у наших Карпатах. Проте, на щастя, двадцять сьомого березня із взяттям останнього епіцентру угорського супротиву в районі озера Балатон, один із основних союзників Гітлера капітулював. Наші воїни зайнялись роззброєнням ворожих частин на нашій території, де були знайдені, окрім мадярів, і німці, і болгари, і італійці, і португальці, і румуни, і французи. Проте ми не встигли завершити справу до кінця, адже двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецький уряд капітулював, тим самим закінчивши Другу світову війну у Європі. Українська делегація, цілком справедливо, наполягала на тому, аби всі землі, де проживали українці, відійшли до України. Закарпаття, Мармарощина, Крим, Пряшівщина, Південна Буковина повертались додому. Також наш уряд наполіг на тому, аби в Румунії, Угорщині та Чехословаччині було приведено до влади дружні до нас уряди, аби у подальшому відновити демократичні інституції цих держав. У південній частині Рейнської області Німеччини буде створено нашу адміністрацію, яка контролюватиме хід виконання післявоєнних виплат на нашу користь у вигляді виробництва на фабриках, що вціліли, та експорту ресурсів в Україну. Усі німецькі та іспанські флоти ми забрали собі. У результаті Німеччину поділили на три частини, одну з яких взяв під окупацію Совєтський Союз, одну Штати, а третю – Велика Британія. Ми ж почали повноцінну інтеграцію повернених земель у нашу державу. Із Кримом, куди заселилось надто багато росіян у період двадцятих та тридцятих років, було вирішено поступити наступним чином. Депортувати цих самих росіян, а замість них заселити півострів українцями з материка. Усього на виконання даної програми виділили п'ятсот днів. І нібито усе, кінець війни, можна повертатись усім мобілізованим бійцям додому, до мирного життя. Проте є одне але, яке знаходиться на схід від нас. ес ер ес ер продовжував готуватись до війни проти капіталістичних країн, не дивлячись на спільну боротьбу проти нацистів. Саме тому уся наша армія отримала наказ на заняття оборони по всьому кордону, від Холма до Таганрогу, а також на Кубані. Авіація перебазувалась поближче, у Запоріжжя та Харків.
Також нашим воїнам довелось прикрити напрямок Дністра, адже Молдова та Буковина, за результатами мирної конференції, відійшли до совєтів. У травні С Р С Р почав саботувати торгівлю між нашими країнами, посилаючись на різні вигадані причини. Через дефіцит сталі на наших оборонних підприємствах падала кількість виробленої продукції. Очевидно, що ця схема – шантаж із метою відводу від кордону та демобілізації більшої частини нашої армії. Але ми на це не поведемось. Наші флот, армія та авіація проводили щоденні навчання, аби показати Москві, що вторгнення в Україну закінчиться для них так же, як закінчилось для Гітлера. На жаль, чекати довго не довелося. Сталін вже п'ятого липня оголосив війну Латвії. За неї заступились усі, проте першими це зробили саме ми. Розвідка доповідала, що совєтське керівництво бажає прибрати до рук Балтику. Проте ми не очікували на те, що це станеться так швидко, поки ще навіть союзник Гітлера, Японія, б'ється на Тихому океані та в Китаї. Проте ми хоч і не очікували, та були готові. Настав час розправитися з більшовицькою заразою та повернути додому українців, які жили під гнітом комуністичної влади стільки років. Ворог спробував одразу наступати на Харків, проте зазнав невдачі, адже до війни ми звели тут лінію оборони. Ми ж тим часом без бою зайшли у Берестя та почали наступ у Бесарабії. Знову. Задача така сама – оточити ворога, відрізавши його від порту в Аккермані, та ліквідувати. Перейшовши Дністер у районі Бендер, ми почали штурм Кишиніва. Також морпіхи знову форсували Дністер на північ від Аккермана, аби вийти до Ізмаїла. Все рівно так же, як і кілька років тому. Проте зараз наші воїни досвідчені та змужнілі, готові до всього. Та й Червона армія не німецька, що за вміннями, що за озброєнням. Кишинів був звільнений двадцять другого липня. За цим слідували наші удари по всьому фронту з метою заняття найбільших населених пунктів. Аккерман пав наступного дня, двадцять п'ятого липня Чернівці, а двадцять сьомого ми звільнили Ізмаїл, що поставило крапку на большевицькому правлінню у цих краях. Назавжди. Поки союзники займались Болгарією, московською маріонеткою, наші сили перекидались на схід. Ми планували наступ аж до Волги, на Сталінград. Проте першим пунктом нашого просування став вихід на берег Дону, для чого необхідно було взяти Ростов та Шахти. Останні пали одразу, адже підрозділи червоних утекли, але у першому зав'язались бої. восьмого серпня у Генштаб надійшли трагічні новини. Місто Харків було окуповано Червоною армією. Оборону на кордоні було прорвано, а внаслідок боїв у місті наші підрозділи були змушені відступати під натиском переважаючого числом противника.
Частина військ з ростовського напрямку була перекинута під Харків, аби звільнити друге за розміром місто України. І хоча одинадцятого серпня повідомляли про падіння Ростова, проте всі думки суспільства були про Харків. Тим часом морська піхота форсувала Дон та західніше Сальська вийшла до наших підрозділів на Кубані. Це означало те, що у Єйському районі, втраченому кубанцями у війну за незалежність, оточено значну групу червоних військ. шістнадцятого серпня було звільнено сам Єйськ, а більшовицькі війська, розділені на менші групи, були взяті в полон у степах північної Кубані. дев'ятнадцятого серпня наші бійці перейшли Кавказькі гори та взяли Сухумі, оточивши совєтів між цим містом та Сочі. Дії на півдні загалом викликали оптимізм. Ми несемо свободу поневоленим народам Кавказу, новина про що розноситься швидше, ніж наші війська рухаються. двадцять першого серпня розпочався штурм Харкова з трьох сторін. Це дало свій результат. Уже наступного дня ми вийшли на державний кордон. Те ж, що ми побачили у місті, жахало. Усього за два тижні окупації практично всі крамниці, церкви та банки були пограбовані та спалені. Десятки тіл мирних жителів, яких розстріляли червоні, лежали на дорогах. У центральному відділку поліції була облаштована катівня. Поруч із Благовіщенським собором комуністи повісили попів. У самого ж собору були відстріляні хрести. Усе це видовище викликало лише злість у наших бійців. Особливо у тих, хто родом з самого Харкова. Саме тому було зрозуміло, чому місцеві так зраділи поверненню української влади. Все те, що було у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час першої окупації, повторилось і зараз. Ми більше ніколи не маємо допускати такого, адже якщо більшовики зайдуть на нашу землю на довший термін, то там після них залишиться лише випалена земля, немов після сарани. Задля того, аби убезпечити Харків, нашим військам було наказано перейти кордон у тому районі та звільнити Білгород, місто, де також проживає багато українців. Уже двадцять п'ятого серпня ми були там і побачили геть іншу картину, ніж у Харкові. Хоча й двадцять років тому тут вирувало українське життя, зараз же більше схоже на російську глибинку. Люди зустрічали нас пасивно, боязко. Хоча були і такі, які здавали місцевих партійних та ен ка ве дистів, і йшли з нами на співпрацю. Але панівна більшість просто пасивно спостерігали. Ми ж продовжували наступ на Білгородську область, паралельно почавши наступальні дії у напрямку Гомеля. І саме в Білорусі у червоних фронт рухнув. Нам знадобився тиждень, аби дійти практично до Могилева, вздовж Дніпра. А вже п'ятнадцятого вересня ми взяли Оршу, націлюючись на оточення усіх військ совєтів у Білорусі та подальше визволення країни з-під большевицької окупації.
На Кавказі ми також мали успіхи. Спільно з турками було звільнено частково Грузію та Вірменію, а наші війська взяли столицю Ічкерії – Грозний. Звільнення Кавказу та позбавлення комуністів доступу до нафти було лише питанням часу. Повернемось до Європи. Обійшовши ворожі порядки, наші війська зустріли західніше Брянська, оточивши ворожі групи на Стародубщині. За тиждень-два усіх їх відловили по навколишніх лісах, коли вони тероризували місцевих задля отримання провіанту. Незважаючи на погану логістику, адже в ес ер ес ер дуже мало асфальтованих доріг та залізниць, ми продовжували просування. тринадцятого жовтня, після форсування Дніпра у районі Вітебська, ми зустрілись із латвійськими союзниками, що ознаменувало те, що війська совєтів у Білорусі відрізані від решти. Бої тут були важчими за бої у Польщі кілька років тому, адже Білорусь славила своїм ландшафтом, болотами та лісами. Так що для польсько-литовсько-латвійсько-українських військ звільнення наших білоруських друзів викликало певні труднощі. Проте, незважаючи ні на що, останні епіцентри супротиву у районі Солигірська були ліквідовані вже дев'ятого листопада. Подарунок Сталіну на річницю жовтневої революції трохи запізнився, але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Реорганізувавши війська, ми почали планувати наступ на Москву, столицю Червоної чуми. Звичайно, наступати на Росію взимку – це важка задача, як показує досвід Наполеона, проте тягнути нам немає куди. Сталіна та його свиту необхідно розбити вже зараз, давши волю поневоленим народам. двадцятого листопада ми почали наступ між Смоленськом та Брянськом. Рухаючись вздовж основних доріг та оточуючи поодинокі підрозділи піхоти та штрафників, які траплялись нам дорогою, вже восьмого грудня ми дійшли до околиць Москви, у районі аеропорту Внуково. Проте тут ми зустріли зухвалі та жорстокі контратаки, які місцями нас відкинули від міста. Через жахливу логістику та нашвидкоруч зведені укріплення, наші бійці, на жаль, зазнавали серйозних втрат на околиці столиці нашого головного ворога. Точно така ж ситуація відбувалась на південних околицях Сталінграду. двадцять третього грудня нашим військам вдалося підійти до західних околиць Москви у районах Кунцево та Рубльово. Також українським штурмовикам вдалося заволодіти аеропортом Внуково, що дало нам плацдарм для штурму вже, власне, самої Москви з південного та західного напрямків. Святвечір тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наші бійці провели у штурмах. Проте різниця з минулим роком у тому, що тоді вони могли дозволити собі сидіти в гарних цегляних німецьких помешканнях, жителі яких знали, що таке цивілізація.
Зараз же це були дерев'яні халупи, більше схожі на сараї для худоби. Проте навіть у таких умовах віруючі в Бога українці приготували дванадцять страв, слідуючи традиціям, та відсвяткували, чого ці місця не бачили ніколи. Адже росіяни не знають таких традицій, нехай вони також християни. двадцять шостого грудня наші сили взяли Москву. Відбивши контратаку ворога та придушивши супротив у місті, синьо-жовті прапори майоріли над Кремлем. Верхівки Радянського Союзу помічено не було, що означає те, що вони втекли завчасно. Сама ж Москва виглядала побитою. Метрополітен же дивом не змогли підірвати, тому наші сапери зайнялись розмінуванням. Проте ж основні будівлі, такі як прокуратура, управління ен ка ве ес, міністерства, були пошкоджені відступаючими більшовиками. Українські ж солдати раділи, адже вперше за всю історію ми змогли взяти столицю Росії, перевершивши похід Петра Сагайдачного кілька сотень років тому. Далі ж нам залишалося лише добити Совєтський Союз. Генштаб спланував на зиму тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року наступ до західних берегів Волги, від Горького до Саратова. Уже на їх Різдво, сьомого січня, наші частини розпочали рух. Через підірваний моральний дух після втрати Москви, червоноармійці здавалися у полон та тікали з поля бою. Картина чимось нагадувала бої в північній Німеччині рік тому, коли вермахт вже був практично небоєздатний. Уже до кінця січня фронт відійшов від Москви на сотні кілометрів на схід та північ. Вже зовсім скоро Радянська імперія паде, а ми матимемо мир. Такий довгоочікуваний. У березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року нашим військам було поставлено завдання взяти Сталінград, так як совєтська верхівка переїхала саме туди. І інфраструктура в тому регіоні була жахлива навіть за російськими мірками. У степах Донщини наші війська були змушені днями чекати поповнення провіанту та боєприпасів, що негативно відображалось на їх боєздатності. Це дійсно дика земля, яку совєти так досі і не підкорили. двадцять дев'ятого березня наші війська взяли Казань. Враховуючи те, що поблизу самого Сталінграду пробитись просто неможливо, то наше командування вирішило перейти Волгу та вийти до берегів Каспійського моря, оточивши совєтські війська. На початку квітня, узявши опорні пункти вздовж поодиноких залізниць, українські воїни почали довгий марш до пісків Казахстану. Уже не зрозуміло, чи діяли червоноармійці як єдиний організм, або як розрізнені банди у тих місцях, але ми не зустрічали серйозного опору під час просування там. Паралельно тому, як ми зайшли в Уральськ, що є одним із найдавніших міст Казахстану, де нас зустрічали як визволителів, наші союзники почали наступ під Сталінградом. Саме місто та околиці були відрізані від іншої, контрольованої совєтами території, за чим слідував штурм. Це був останній штурм цієї війни, адже керівництво залишків ес ер ес ер оголосило про власну беззаперечну капітуляцію. День перемоги настав.
На мирній конференції у Берліні Україна наполягала на приєднанні Буковини, Буджаку, Єйського району, Східної Слобожанщини, Донщини та Стародубщини, аби вже нарешті воз'єднати всіх українців в одній державі. Білорусь, Молдова, Ічкерія, Дагестан, Кабардино-Балкарія, Осетія, Азербайджан, Вірменія, Грузія, Казахстан, Калмикія, Чувашія, Естонія та поволзькі німці були проголошені незалежними, а уряди цих новоутворених держав були очолені дружніми до України людьми. На Болгарію, Албанію, Сіньцзян, Монголію, Туву та Іран чекала така ж доля, за винятком того, що вони були незалежними й до цього. Українці ж Сибіру та Далекого Сходу отримали незалежність із подальшою інтеграцією в українську державу. Так, Україна отримувала колонії за результатом цієї війни. Потім же, через наш Далекий Схід було доставлено війська для розбиття японської армії у Китаї. Уже наприкінці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року уряд у Токіо збагнув, що подальший супротив марний, та капітулював. Друга світова нарешті завершилась. Українці були в одній державі. Уперше за всю історію. Наші території простягалися від Пряшева на заході до Владивостоку на сході. І нацизм, і комунізм були переможені, а окуповані народи звільнені. Київ вже був настільки могутнім, яким він не був з часів Русі. Проте ми завжди пам'ятатимемо тих простих хлопців, які зі зброєю в руках боронили свободу нашого народу від першого дня війни.